Найбільше в назві моєї презентації здивувались мої колеги, тому що дуже цікаво, коли їх менеджер, тімлід, каже, що штучний інтелект всіх замінить. Я не буду запитувати у вас, скільки з вас, в принципі, вважають, що штучний інтелект замінить. Я бачив і сміливі три руки у попередніх спікерів. Проте, моя задача не те, щоб вас налякати, а розказати, що відбувається. Безпосередньо те, що відбувається на практиці. На практиці у двох компаніях, де я працюю. Як то кажуть, якщо у вас немає роботи, значить, у когось їх дві, і я директор з маркетингу лун, а в інституті Прожектор я працюю в лабораторії, де, зокрема, досліджую, як штучний інтелект вже сьогодні можна використовувати у бізнесі для створення переважно IT-продуктів. Все, що я буду вам показувати, розділено на дві частини. У першій я хочу показати, де штучний інтелект вже виграє у людей, у другій, де у людей є ще шанси на перемогу, але з двома дисклеймерами. Перший. Я не буду розповідати про складні нейронки, дорогі, такі, як, наприклад, в нашому додатку Bird для оренди квартир, куди ми інвестували, ну, на розробку цих нейронок, там, я думаю, мільйон доларів. Всі приклади і принципи на тих сервісах штучного інтелекту, котрі коштують $30 на місяць. $30 на місяць. І друга штука, це не є сталою практикою, все ж таки сприймайте, що це експерименти, котрі підтверджені тим, що вони працюють. Окей, погнали. Перша історія, де штучний інтелект вже краще. І він вже кращий у продуктовій аналітиці, тому що вся аналітика – це система прийняття рішень на основі даних. Компанія лун заснована трьома математиками, і там неможливо приймати рішення, котрі не підтверджені даними. Просто на рівні ДНК ми любимо все рахувати. І штучний інтелект рахує цікавіше і веселіше. Чому? Приблизно так виглядає процес моєї роботи з даними. Я приходжу до нашої дата-аналітикині, котра в моїй команді, вона лізе в дані і знаходить відповіді на питання. Окей, я не геніальний операційний менеджер, і найчастіше це виглядає так. Я стою у неї над душею і прошу її зробити мені якусь вигрузку даних, щоб я зміг прийняти певне рішення. І вузьким місцем тут є безпосередньо та кількість моїх питань, котру я хочу задати. І можна вирішити різними способами. Наприклад, найняти більше аналітиків. Опустимо питання, де їх взяти, але можна найняти більше, я всіх буду завантажувати, вони всі будуть приходити з відповідями, все дуже класно. Можна нарешті вивчити R, мова програмування, для того, щоб працювати з даними і самостійно робити цю роботу, а не мучити мою колегу.
Да, а можна використовувати chatgpt. І це те, що я вже зараз роблю. Так, один з попередніх спікерів казав, що він помиляється там в цифрах, але я його використовую інакше. Я використовую доповнення chatgpt Code Interpreter, котрий допомагає мені зрозуміти дані. Я йому згодовую дані, пишу задачу, він пише код на Python для аналізу цих даних, розписуючи все покроково, все коментуючи, тобто я можу перевірити його логіку виконання і дає мені результат. І все це масштабується. Будь-хто з моїх колег може згодувати будь-які дані і приймати свої рішення безпосередньо на цифрах, а не на рівні відчуттів. Це не відміняє того, що частина роботи вона полягає в тому, щоб зробити щось на вірі, проте можливість спиратися на дані з допомогою сервісу, котрий коштує $100 на рік або 30 чи $20 на місяць, вона вже є сьогодні у всіх. Наступна штука – перформанс-маркетинг. Ви щось створили, ідея, що клієнти самі до вас прийдуть, розбилася, треба їх десь купити. Це і є перформанс-маркетинг. Ви йдете в інстаграми, гугли, фейсбуки, платите їм гроші для того, щоб до вас прийшли користувачі, щось поклацали, додали в кошик, оформили, дали вам грошей. Все це історія перформанс-маркетингу, але треба розуміти, як працюють самі платформи, котрим ви платите гроші. І можна уявити, що в цілому перформанс, тобто те, наскільки ефективно ви використовуєте цю платформу, таке от загальне середнє класичне розподілення. І є компанії, котрі там впорались, вони посередині отримують середні статистичні результати. Є блакитні, котрі просто зливають бюджети, і є зелені, котрі хакнули систему і там отримують максимум. Але на практиці графік виглядає не так, а ось так. Платформи зацікавлені в тому, щоб цих екстремумів ліворуч і праворуч було якомога менше, тому що ліворуч знаходяться ті, хто не отримав цінність, значить вони підуть зі своїми грошима на іншу платформу, а праворуч, зелені, це ті, хто хакнув систему. І зараз ідея полягає в тому, що треба наймати не PPC-спеціалістів, а людей, котрі можуть хакнути платформу, знайти уразливості, недосконалості для того, щоб отримати краще за середній результат, тому що в середньому економіка майже ніколи не сходиться. І для прикладу, що я маю на увазі, є проблема, коли ти розміщуєш рекламу на Ютубі, ти хочеш, щоб сім'я, там, чоловік або жінка подивились твою рекламу, а вони віддали свій телефон чи планшет дітям, і твою рекламу дивляться діти. І ще й не натискають skip, пропустити, тому додивились до кінця і у вас зняли максимум грошей. Так, існують розширення, створені не Ютубом, а людьми, PPC-спеціалістами, котрі виключають Відео для дітей. Яким чином вони відбирають по тегам, де відкручувалося відео, якщо там десь написано «Свинка Пепа», значить, ми там не крутимо свою рекламу. Прекрасна штука, є одна проблема. ChatGPT робиться набагато краще, набагато швидше, нон-стоп і на величезних об'ємах. Йому можна згодувати все, що ти знаєш, через API витягнув з YouTube про ролик, і він сам приймає рішення, це дитячий мультик чи не дитячий. І якщо існує версія Свинки Пепи для дорослих, там буде реклама, тому що він зможе оцінити, що це не дитячий мультик. Наступна історія – це продакшн креативу. Привіт! Якщо тут є хтось з реклами класичної, ви знаєте, що хороших часів вже нема. Створити щось, що приносить користь, окей, прекрасно. Далі про це треба розповісти. І так склалось, що все, що ми розповідаємо, воно зазвичай візуалка. І з кожним роком візуалка коштувала все дорожче, дорожче, дорожче. Зробити фоточки, зробити картинки, брендинг, відео, зняти відеоролик на телевізор коштує більше, ніж компанія лун витратила за перші декілька років свого існування. Зробити один ролик. Між цим і цим є певна різниця. Один малюнок зробила Midjourney, штучний інтелект, AI-шка, версії 1. На той самий запит версії 5. Так, прогрес є, але я помітив, що небагато людей розуміє, наскільки швидкий цей прогрес. По-перше, різниця між першою і п'ятою версією не 5 років, а 1. Ліворуч версія 22-го року, праворуч версія 23-го року. Пікассо з похмілля і фотореалістичність. А другий момент, що це зробила компанія, в котрій менше 100 людей. До минулої осені було менше 10 людей. У них було 9, потім найняли 10-го, цієї весни найняли 11-го співробітника для того, щоб створити це. Швидкість охреніваюча. І це не зупиниться. А це дає ще вам кастомізацію. Оппенгеймер, будь ласка. Барбі, будь ласка. Можна сміятися з приводу кількості пальців, придивлятися, що штучний інтелект малює неправильну кількість пальців. Ну, колись, давно, місяці два тому. Да. Наступна ідея полягає в тому, що для того, щоб зростати бізнесу, йому треба працювати з більшими, ніж ти. І це означає влазити в бюрократію. І коли ти маленький, ти намагаєшся працювати з великими, ти сиплешся не на якості свого сервісу, а на тому, що вона тебе душить своїми вимогами до формату. Будь ласка, в пункті 3/2 змініть згідно постанови N, котру ми написали там, бо інакше ми не підпишемо ваш меморандум.
А ви маєте працювати з більшими для себе, бо інакше ви не виростете. І бюрократія виглядає з точки зору там стартаперів і, в принципі, я використаю це слово, нормальних людей, як щось таке. Ну, це штучний інтелект так бачить бюрократа. Що це необхідне якесь зло, але гроші там, влада там, прийняття рішень там, масштаб там, всі можливості там, у великих, а не маленьких. Наш сервіс лун місто Air – це система якості повітря. Ми зробили фізичні датчики, от розставили, і кожна оця от плямочка – це місто має нашу мережу перевірки якості повітря. Ми думали, складно зробити цей пристрій, друкувати на 3D-принтері, але ні. Думали, складно масштабувати цю систему і саппортити її. Ні. Найважче це домовитись з міськими радами з приводу того, щоб у цього далі було життя, тому що наша задача не зробити карту, як зробили айтішники, а зробити так, щоб влада у містах задумалась про те, яке повітря у них, і в системі прийняття своїх рішень спиралася на оці дані. А для цього з ними потрібно підписувати меморандуми, для цього їм треба давати звіти. І от в залі є пані, котра зараз мене фотографує, вона, зокрема, відповідає за цей напрямок роботи. І кожна цяточка, група цяточок, це є місто, з котрим вийшло домовитись. І оця от бюрократія, вона працює на користь. І домовитись з всесвітньою організацією якості повітря, IQAir, найбільшим сайтом, виявилося легше, ніж з київською міською владою. Але бюрократія має бути, тому що нам потрібен масштаб. І бюрократія закривається чатом GPT. Всі документи він може підготувати. І сприймайте бюрократію просто як набір правил. А де є правила, значить все може відбуватись. Дистрибуція, інтернет знову все зламав, технології знову все зламали. Колись ти приходив в магазин своїми ногами. Потім ти відкриваєш ноутбук, відкриваєш інтернет-магазин. Потім ти навіть інтернет-магазин не відкриваєш, просто в інфлюєнсерів або знайомих в соціалках спитав, який мені EcoFlow купити. На зиму вони відповіли. Що робити з чатом GPT? Як зробити так, щоб на питання, що таке лун, він відповідав не Ліга українських націоналістів, а компанія, котра займається проектами нерухомості? Це велике питання, і люди вже тут програють всьому цьому, а система прийняття рішень зміщається туди. Але є місця, де люди виграють. Дуже символічно, що цього малюка намалював штучний інтелект. Цієї дитини не існує. Як і всі решту слайдів. Вигадувати креатив складно, бо AI – це упередження. Коли ми попросимо намалювати багату персону, звісно, він намалює багату персону. Біла, гетеросексуальна, чоловік 40 плюс років. І коли ти вигадуєш креатив, це не спрацює. Але якщо у тебе задача зробити не гірше, а середньої якості, достатньо середньої якості, штучний інтелект з упередженнями він працює.
Наступний пункт – зробити досвід користувача від використання твого сервісу чи продукту настільки унікальним, щоб це стало конкурентною перевагою. І AI робить погані поради. Ти не зможеш спроєктувати цей досвід геніальним, тому що якщо попросити вдосконалити систему замовлення таксі, він скаже, ну, зроби чат з водієм і різні сервіси оплати. Але якщо твоя стратегія бути проєктом номер 2 в ніші, вона цілком працює, тому що з тим самим чатом GPT реінженіринг користувальницького досвіду зробити доволі легко. Ти просто згодовуєш йому відгуки, згодовуєш йому все, що люди кажуть про цей сервіс, і він каже, що тобі треба зробити для того, щоб повторити і реалізувати такий сервіс. Переговори. Ну точно ти не будеш давати відповідальні переговори машині. Ти сам поїдеш на важливу зустріч, особливо якщо вона на великі гроші. Але чи всі зустрічі з приводу великих грошей? Ну, і звісно, якщо ти їдеш до принца якогось, то ти, напевно, поїдеш сам. І ще й вивчиш багато всього перед цією зустріччю. Але у мене половина папки спам в пошті від нігерійських принців. І, можливо, якраз якщо твої переговори рівня, де тобі треба в холодну опитати тисячі, сотні тисяч людей, почати цю розмову і зробити перший крок. Я не закликаю вас робити спам, це просто приклад, котрий вам зрозумілий. Якщо ваші переговори цінності окей, пішли далі, типу, або ні, то машина буде це робити набагато краще, ніж людина. Нетворкінг, ну нарешті, да, ми ж не будемо бухати з чатом GPT, вибачте. Хоча й такий досвід маємо. Люди хочуть дружити з людьми. Що об'єднує цих дівчат? Окрім того, що в них там сотні тисяч, мільйони підписників в Інстаграмі, жодної з них не існує. Люди лайкають, залишають коментарі, вони їм відповідають, але цих дівчат не існує. Це штучні речі, котрі створені. І при тому створені до ще появи штучного інтелекту, котрому ми розуміємо. Хто не бачив виступ колеги з Респічера сьогодні, подивіться, будь ласка, в записі. Він показував, як вже мертвий сьогодні музикант співає свою пісню рідною англійською мовою, потім рідною іспанською мовою, потім наче рідною китайською мовою, просто з допомогою штучного інтелекту. Оживили, зробили відео, зробили звук своїм голосом, як справжнє. І так, нетворкінг – це все ще частина людей, і це частина бізнес-процесів, там великі гроші, але щось змінюється. І людям цікаво знайомитись не тільки живими людьми, а й з тими образами, котрі можуть не мати під собою оригінального прототипу. І окрема штука про соціальні ризики. Коли щось іде не так, ми шукаємо відповідального. Така наша природа, ми хочемо, щоб у відповідального було прізвище і він був справедливо покараний. Ми хочемо саме такої справедливості.
Конкретна людина. Дуже важко мислити, що так, це система винна. Ні, винна конкретна людина або набір конкретних людей. Проте, якщо ми вже можемо створювати штучних людей, що нам забороняє зробити штучних співробітників? Щоб якась корпорація зробила штучного співробітника, групу, і вона їх прокачує, якщо трапляється якийсь факап, вона звільняє цю людину. І все. Все, публічності немає. Більшість відомих людей ви знаєте не особисто. Ви знаєте їх з телеграм-каналу Труха, ви знаєте з відосиків десь на Ютубі, ви не бачили їх вживу. Можна згадати про Житомир, котрого не існує, але я не певний, що всі знають про цей жарт. І бонусний 11-й кейс – підприємництво. Там немає логіки, там все на вірі. Абсолютно на вірі. І чи зможе штучний інтелект бути підприємцем, створювати речі, котрих не існує? І тут цікаво. Знову графіки. Вибачте, я з такої компанії. Якщо ми подивимось на те, як ми щось робимо, то приблизно в залежності результату і досвіду, нам зрозуміло. Спочатку ми не знаємо, як зробити, і результати посередні. Далі у нас йде стадія експериментів, ми щось нащупали, щось виходить. В якийсь момент ми вже тут на горі, починаємо запускати свої курси в онлайні. Ну, коротше, ми вміємо. Ну і далі наші процеси застарівають, і результати стають менші. Так от, зараз те, що я бачу, штучний інтелект використовують ось тут. А насправді не штучний інтелект, а просто діджиталізацію. А насправді не діджиталізацію, а автоматизацію, котрою зайняті вже останні 100 років. На маленькому проміжку. І чому саме тут? Тут є дані, тобто в нас є попередній досвід і якісь дані, котрі ми можемо використовувати, закладаючи їх в алгоритми. Самі алгоритми, тут вже процеси у нас зрозуміло. І є економічне підтвердження доцільності автоматизації саме цього рішення. Тому з усього, що ми робимо, загально сьогодні автоматизується і штучному інтелекту віддається невеличкий невеличкий проміжок. Для чого? Щоб до цієї користі додати трошки зверху за рахунок ефективності. Але, напевно, найцікавіше було б зробити не це. Найцікавіше було б зробити тут. Спробувати використовувати можливості штучного інтелекту на етапі, коли ми ще не знаємо до кінця, як це робити. На етапі створення, на етапі, де якраз працюють підприємці, винахідники, змінотворці, люди, котрі не хочуть жити в цьому світі, в такому, як він є, і хочуть його змінити.
І, звісно, там з моделі це для того, щоб отримати набагато більше. От все це згори, це додатковий результат. І як це зробити, нам насправді наразі невідомо. Тому відповідь, чи підприємців замінить штучний інтелект, чи вони якось подружаться саме у підприємницькій діяльності, створенні чогось нового, вона відкрита. І це те, чому я хочу присвятити наступний рік чи декілька років. Я хочу подосліджувати цю тему, наскільки саме системи штучного інтелекту можна використати для створення нового. І це нове не обов'язково буде всередині зі штучним інтелектом, але саме в процесі створення. Якщо вам цікаво поспостерігати, чим все це закінчиться, знайдіть мене в Інстаграмі або Фейсбуці. Моє прізвище Суділковський. Там буде декілька людей з таким прізвищем. Обирайте найкрасивішого, підписуйтесь, буде весело. Дякую.